Вітаю, шановні батьки! Пропоную сьогодні нейрогімнастику для ваших дітей. Що таке нейрогімнастика? Нейрогімнастика – це такі приємні рухи для забезпечення цілісної роботи мозку. Ці вправи покращують розумову діяльність, допомагають полегшити навчання, розвинути мовленеві функції та підвищують стійкість уваги. Робіть таку гімнастику 5 хвилин на день, і ваша дитина буде краще засвоювати нову інформацію та скоректується поведінка. Уважно дивіться та повторюйте за мною. А ще цю нейрогімнастику можна ускладнити.